Доброго дня! Скажіть, будь ласка, чи могли би ви перефарбувати ось ці ботинки? Потрібно повністю зняти фарбу. Тут йде е, два різних тону, якщо ви бачите, світліший і темніший. І хочуть підфарбувати його під дубльонку. Я вам скину фотографію дубльонки. Чи змогли би ви такий колір вгадати приблизно?
Хочу поділитися враженнями про виконану роботу з даними ботиночками. Так як ми працюємо з усією Україною новою почтою, нам замовлення надійшло із міста Чернівці. Ось такий процес, який ми виконали в нашому підприємстві, нашими креативними фахівцями. В даному випадку це дуже складний технологічний процес, він включає зняття фарби, нанесення ґрунту, потім фарби, лаку, закріплювачу. І ось получився ось такий дизайнерський підхід до перефарбування замовлення, яке нам надійшло із міста Чернівці. Ми спілкувалися по вайберу, обговорювали всі тонкощі даного процесу, і клієнт вже бачив даний виріб, дуже задоволений, слів просто немає, він в захваті неочікуваного результату. Ну, а ми теж дуже раді, що ми впоралися із замовленням і можемо виконувати такі роботи. Нове життя улюбленим речам.
I was built to last with the webs I'm weaving. I could change the past with all I'm achieving. Got my foot on gas, never stop competing. If you break like glass, then this life's gonna eat
I wanna be the best in the game, invest in my name, check no restrictions.